Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готуємо дуже швидкі і смачні гарячі бутерброди. Вони хрусткі, ароматні і неймовірно апетитні, просто смакота. Рецепт бутербродів дуже простий. Я готую великий противень, тому взяла 600 грам грибів. Помила, далі нарізаємо невеликими шматочками. Також невеликими шматочками нарізаю одну цибулину. Сковорідку нагріваємо і відправляємо туди нарізані гриби. Трішки обсмажуємо, далі додаємо цибулю, перемішуємо, додаємо одну ложку грибної приправи, солимо за смаком і смажимо до готовності на маленькому вогні. Гриби висипаємо в миску і даємо охолонути. Тим часом нарізаємо пучок зелені, у мене це кріп і петрушка. Натираємо на малій терці 200 грам твердого сиру. Гриби вже охололи, до них додаємо нарізану зелень і натертий сир. Пересипаю в більшу миску. Це я для себе, щоб зручніше було перемішувати. Додаю 2 ложки вершкового сиру. І все дуже добре перемішуємо. Далі нарізаємо багет і намазуємо шматочки багета приготовленою намазкою. Противень я застеляю пергаментом. У мене пергамент з антипригарним покриттям. Викладаємо наші намазані бутерброди на противень. Далі відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 10-12. Можна приготувати в мікрохвилівці, але тоді багет не хрустить і смак ми отримуємо зовсім інший. Дістаємо з духовки і смакуємо. Гарячі бутерброди з грибами стануть чудовою закускою на всі випадки життя. Смачні та ситні. Вони допоможуть вам легко нагодувати велику компанію друзів. Також такі бутерброди можна приготувати заздалегідь і взяти з собою в дорогу. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати дійсно легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!